Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер 49. Нам треба побудувати графік функції. Що ми розуміємо? Ну, ми розуміємо, що тут у нас буде використано два перетворення. Ми бачимо, що у нас є квадратична функція, до якої ми спочатку додаємо модуль, тому що ось він модуль, а потім ми ще беремо за модулем всю функцію. Є тут невеличка, скажімо так, проблемка, яка полягає в тому, що ось це перетворення з f від x від f від модуль x передбачає, що абсолютно всі аргументи від x будуть замінені на модуль x. А у нас тут виходить x квадрат іде без модуля, а 2 модуль x іде з модулем. Але квадрат, ми ж пам'ятаємо, у нас дорівнює квадрату модуля. Тобто, насправді, ось це можна переписати ось таким чином. І тоді виходить, що абсолютно всі ікси були замінені на модуль x. Тобто можна використовувати стандартне перетворення. Так само я тут не буду двічі їх прописувати, значить, нехай у нас є перетворення зірочка, це f модуль x. І воно мені каже, що. Значить, що у нас з модулем x? Ну, для невід'ємних іксів у нас змін ніяких немає, модуль ніяк не вплине на те, що там є. А ось для від'ємних іксів, що виходить? А ми беремо ту частинку, яка була справа, і відображаємо її симетрично. Симетрія відносно OY, а частини x більше або дорівнює за 0. Ну, а перетворення 2 зірочка. Це перетворення модуль f від x. Воно у нас що робить? Невід'ємні y не чіпає, бо що з модулем значення, що без модуля, якщо воно додатнє, то воно додатнє. А от якщо воно від'ємне, то ми робимо симетрію відносно осі х. І так, давайте ми почнемо. Перше, це y дорівнює модуль x квадрат мінус 2 модуль x. Значить, що треба зробити? Знову ж таки, треба поперетворювати, зрозуміти, куди була зсунута ця парабола штатна, зрозуміло, що це просто х квадрат. Тобто треба виділити повний квадрат, ну а далі подивитися, що там, як воно наперетворюється. І так, значить, я зроблю модуль х в квадраті.
Мінус 2 на 1 на модуль х. Ну, що виходить? 2 це від подвоєного добутку, модуль х це від модуль х в квадраті, значить одиничка в квадраті в нас має для того, щоб повний квадрат тут був. Мінус одиничка в квадраті для компенсації. Ну і виходить, що ця функція набуває вигляду модуль х мінус 1 в квадраті мінус 1. Це за модуль. І так, давайте думати. Що у нас було? Ну, у нас була, виходить, яка функція? Була х квадрат. Далі ми що з нею зробили? А ми з неї зробили х мінус 1 в квадраті мінус 1. Оцей суф мінус 1, він стосується модуля? Ні, не стосується. Значить, спочатку робимо його. Це означає, що OY ми рухаємо на 1 вліво, а OX ми рухаємо на 1 вгору. Що ми робимо далі? Далі ми робимо віддзеркалення аргумента, тобто перетворення зірочка. І в нас з'являється модуль x. Що це таке, прописано ось тут. Ну і останнє, те, що перетворює нашу функцію в фінальну, це ми докидуємо ще модуль до всієї функції. І так тепер будуємо. Думаю, масштаб взяти один чи можна дві клітиночки, да, в принципі, масштаб взяти, щоб покраще було видно. Так, ну давайте дві. Тут, в принципі, наче нормально виходить. Ну, мені принаймні так здається. І так, значить, нехай десь отут я почну. Я будую стандартну параболу х квадрат. Це y', це x'. Стандартна парабола, якщо масштаб беру тут 1 до 2, то ось так вона виглядатиме. Так, 4, 6, 8, да, це нормально. Ось так воно якось, ну її тут треба буде розтягувати посильніше. Ага, ще, зрозумів. Ще. Ще. І Ще. Ну, десь так воно виглядає. Знову ж таки. Сподіваємося, що воно тут пройде через всі потрібні точки. Ну да, до речі, досить непогано пройшло. Ось вона, наша параболка. Тепер ми починаємо рухати вісі. А що ми тут робимо? Ми OY рухаємо на 1 а вліво. 1 тут це дві клітиночки, тобто от сюди вона прийде, наша вісь Y. А ОХ ми рухаємо на 1 вгору, ну тобто ось сюди вона прийде. Відразу себе перевіряємо. Вершинка от тієї параболи — це точка 1, мінус 1. Ну, да, воно так і є. Значить, Y, X, 0. Тут це буде 1, це буде мінус 1. Оце буде 2. Ну, давайте знову ж таки я тут трішечки попишу. Значить, точка перетину, да, з віссю Y. Це знову ж таки я тут для ось цієї чорної параболи кажу. Значить, y від 0, ну це 0, зрозуміло. Ось. Підставляти можна от сюди, тільки модуль не брати просто. Просто х квадрат мінус 2х. А з ОХ точки перетину, значить, що ми тут розуміємо? Це х мінус 1, ну або давайте так, х квадрат мінус 2х, як я і казав, просто модуль не беремо, це 0. Ну тоді тільки тоді, коли х або 0, або 2. Ну, тобто ось, що ми тут розуміємо, в цих ординатках тут йде перетин, ну y, зрозуміло, що тут нульові, оскільки це точка перетину з віссю. І так, значить, це ми зобразили нашу штатну. Тепер давайте зобразимо ось це перетворення. А значить, що буде для нього характерно? Для нього буде характерно наступне, що ми беремо ось цю частинку праву, залишаємо і відбиваємо її наліво. Тобто от тут ми також приходимо в мінус одиничку і малюємо такий самий графік. Ось ця виходить частинка в нас просто зникає. А далі ми беремо ось цей синенький графік і робимо наступне. Ми залишаємо те, що зверху, Тобто тут насправді і оця точка 0, 0, вона якби залишається, ну, тому що y в ній просто 0. Тобто ось ця частинка, вона залишається в нас. Ось, а далі, так, ну це трішечки почекати доведеться, поки я тут догортаю вниз. Ось, а далі виходить раз. Ой, тут я трішечки набрехав. Там же не всю. Ну, зараз потім підгортаю назад. Ось вона перша. І ось вона виходить друга. Так, отут я ще не зробив. Мені треба буде ось цю частинку залишити. І так, тобто ми, виходить, залишаємо лише ось це. Так, добре. Ось це тепер відкидаємо. Значить, ми розуміємо, що графіком функції модуль х квадрат мінус 2х буде ось така, ну, я навіть не знаю, як це назвати, парабола, ну, можливо, шматок віддзеркалений, а потім віддзеркалений навпаки. До речі кажучи, що ми тут могли зробити? Ми могли б, в принципі, мені здається, оці перетворення проробити і в іншому порядку. А ми могли для оцієї синенької параболи спочатку, ось вона синенька парабола, а ми для неї могли спочатку зробити модуль х, тобто у нас вийшло б отак. А потім для ось цієї зеленої зробити перетворення ось це, аргумент за модулем. Тобто оце б знищилось, ну а тут симетрично відобразилось би. Тобто так також можна. Ну, в принципі, властивості ніякі тут не порушуються, тому можна робити і таким чином. Переходимо далі. Я зараз не показую розкриття модуля. Ось чому? Тому що, тільки там, здається, це просто другий, да? А тому що я хочу відпрацювати саме перетворення графіків за відомими правилами. А те, що модуль можна розкрити в обидва боки, ну ось цей модуль, да, х більше або дорівнює, це буде просто х, менше, це мінус х. Це я вже думаю і без мене зробити. І так, модуль х в квадраті мінус 2 на 1 на модуль х, значить, одиничку в квадраті тут додаємо, одиничку в квадраті віднімаємо і ще мінус 3. Дорівнює. Ось тут у нас буде модуль х мінус 1 в квадраті мінус 4. Ну, тут же масштаб я буду брати точно 1 до 1. Так, значить, перевірю. Х квадрат мінус 2х і мінус 3. Да, все нормально. Тепер що ми, виходить, робимо? Ми будуємо цей графік. Яким чином? Жила була х квадрат. Далі додались зсуви. Ось цей зсув аргумента, він стосується модуля? Ні, не стосується. А значить, спочатку робимо його OY на одиничку вліво, OX на чого на одиничку? На четвірочку вгору. Це буде х мінус 1 в квадраті мінус 4. Йдемо далі. Ми перетворюємо, яким чином додаємо модуль. Модуль х мінус 1 в квадраті мінус 4. Ну і далі за модулем беремо не лише аргумент, а й всю нашу функцію. І так, що тут буде відбуватись, як воно виглядатиме? Куди я тут суватиму 8 вліво? Давайте тоді якось отак. Десь отут я беру початок координат. Y', X' і стандартна парабола. Масштаб 1 до 1 буду брати, тому що я не побудую тут зсув на 4 одиниці нормально, якщо брати масштаб якийсь. Так, ви знаєте, мені здається, що тут треба зробити ось цю вісь трішечки нижче. Десь отут. Так буде краще. Тому що ми вниз сильно заходити не будемо. У нас же тут модуль і вісь сувається вгору, тому мені краще побільше місця зверху було, а не знизу. Так, ну ось, 5 точок я позначив. Тепер мені треба розтягнути її якимось чином. Ні, тільки не так. Так, десь ось тут. Тепер я звужую потихеньку. Ну, майже, да? Майже, майже красиво. Та ні, нормально. Ось вона параболка. Тепер ми починаємо її рухати. Значить, OY на одиничку вліво це означатиме, що моя нова вісь, вона знаходиться десь ось тут.
А ОХ на 4 вгору, це означає, що нова вісь знаходиться десь ось тут. Так, Y, X, 0. Перевіряємо. Вершинка 1 мінус 4. Да, дійсно, 1 мінус 4 це схоже на вершинку. Ось це мінус 3, ось це виходить мінус 1, ось це виходить 3. Ну, знову ж таки, ми тут про всяк випадок це пропишемо, що у нас точка перетину з віссю Y, це що таке? Це y від 0, тобто це мінус 3. А з віссю x, що ми тут розуміємо? Ну, це треба взяти ось це квадратне рівняння і розв'язати. Функцію беремо без всіляких модулів. І так, сума 2 добуток мінус 3 це 3 і мінус 1. Да, ось вони якраз і є. Так, це ось цей чорний графік. Тепер робимо з нього якусь красу. Ну, або принаймні намагаємо. Значить, робимо перетворення f від модуль x. Що це таке? Це означає, що ми те, що справа, залишаємо. Ось воно. А те, що зліва, прибираємо. Прибираємо старе, віддзеркалюємо повністю праву частину. Так, ну, десь воно, може тут десь і не дуже красиво буде, але десь отак. Так, віддзеркалили. А це раз. А тепер перетворення друге. Фінальне, до речі кажучи. А це перетворення модуль f від x. Значить, ми не чіпаємо ось ті частинки, які знаходяться вже зверху. Тобто ось це ми не чіпаємо, і ось це ми також не чіпаємо. А ось це ми тепер відбиваємо от сюди. Значить, на висоті 4 воно має бути, ну так воно плюс-мінус виходить. Значить, ось воно. А тільки ж не так, да? Ось воно ось сюди дійшло. Це ось ця гілочка. І ось сюди у нас доходить ось ця гілочка. Так, ну, десь отак. Тобто оці гілочки, вони ж там тягнуться вгору-вгору, вони не закінчуються, не обрубуються там, де я це показав. Вони тягнуться вверх, вверх, вверх.
І так, ну ось такий графік. Дещо вони відрізняються, якщо так дивитись на них. Але перетворення, ну, абсолютно однакові. Тепер я пропоную швиденько перевірити ці графіки в десмосі. Значить, що у нас тут було? Перше у нас це, мені здається, х квадрат. А мінус що там було? Взагалі не пам'ятаю. А мінус 2 модуль х. Мінус 2 модуль х. І так, ну, в принципі, можна тут подивитись, що дійсно, да, воно схоже. Отут висота одиничка. Та, до речі, ось це варто відмітити, що ось тут висота одиничка. Я б це прописав. Тобто, що це одиничка, що це мінус двієчка віддзеркалена. А тут так само я б, до речі, прописав, що ось це висота тепер 4, а ось ця точка тепер 3. А ось це тоді мінус. Ну, тобто, всі оці точки, які ми для одного боку порахували, їх би перенести покраще. Так, а друга у нас це, мені здається, та сама майже функція. Тільки отут ще додається мінус 3. Ну і бачите, да, воно дійсно виглядає таким чином, що ось вона, ця гілка параболи одна. Далі таке, ну, майже сердечко. Ну і потім інша гілочка пішла собі вгору. Таким чином, цей номер ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.